Всім привіт! Знімлю відео перевірки лічильника Гейгера-Мюллера ес бе ем двадцять з двома цоколями. Цю модель перестали випускати в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Останні, які випустили з двома цоколями. Після того почали випускати тільки без цоколів. Так, от природній фон, бачимо, дивимось на графік. Ну, пів імпульсу в секунду, менше одного імпульсу. Природній фон, от, в нормі. Тут так, у нас тут чотирнадцять мікрорентген в годину. Ну, від десяти до чотирнадцяти. Так, підношу джерело, у мене бе вісім від де пе п'ять, от воно, чисте бета випромінювання. От, і миттєво забираю. Миттєва реакція, що на піднесення, миттєва реакція, що на забирання, швидке забирання джерела радіації дуже швидко реагує. Коли я забрав, миттєво замовк. Дивіться, підношу, миттєва реакція. І забираю, зараз миттєво замовкне. Миттєво замовк. Ну і на графіку ви бачите ці гострі піки миттєвої реакції. Ну, давайте от піднесу і потримаємо трошки. От за, за п'ятнадцять сантиметрів тримаю. Ні, за десять десь. десять сантиметрів. Ну, потримаю довший час. двісті тридцять чотири імпульса в секунду. І забираю різко. От графік впав донизу миттєво. Ідеально працює, справний, імпульси короткі, незатяжні, тривають мілісекунду. Виробітки немає, це свідчить про це. І немає жодних несправностей, жодних поломок, жодних е, ніяких е, дефектів. Так, ідеально справний технічний стан. І покажу зовнішній вигляд. От сфокусую вам зараз в хорошій якості. От. Зі всіх сторін. Ось такий гарненький. Це перший сорт, бо немає навіть вм'ятинок, взагалі ідеал. Зберігався прям. Видно, що він от був обгорнутий в марлю і був зберігався десь як запасний в ремкомплектах або просто в ящиках їх продавали. Ось ці е, маленькі плямки — це від марлі. Е, від марлі, якою замотували на заводі новесенькі лічильники. От. От. Покажу. От цоколь один, латунь. І по краям заводська капелька олова. От. Ось так виглядає. Все перевірив, все показав. Всім до нових зустрічей.